Ми зустрічаємося в гімназії «Премудрість», коли приходимо і проводимо наших діточок на заняття у школу. Ми зустрічаємося разом, коли у нас заплановані певні зустрічі із вчителями, і з вами, батьками. А сьогодні у нас особливий привід, щоб нам зустрітися разом. Сьогодні ми зібралися з нагоди того, щоб подякувати Богу за те, що ми маємо.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, що прийти він зміг.
Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця.
Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця. Усе, що Бог посилає, з небес падає росою, він океани наповняє і має межі береги. Малює зиму білосніжно, вдягає осінь жовте ніжно, Немає небо у яскраві і недосягнені зірки.
І подяку повсякденно посилаєм до Отця.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Я тобі помолюсь, на коліна ставши, я тобі помолюсь, душу всю віддавши, розкажу про усе, хоч усе ти знаєш, і Господь люблю тебе. Великий композитор всесвіту пише свої шедеври знов і знов. Пташині оркестри, симфонії, все досконало грає і живе. Я тобі помолюсь, на коліна ставши, я тобі помолюсь, душу всю віддавши, розкажу про усе, хоч усе ти знаєш, і Господь люблю тебе.
Дітки, ви просто молодці, ви просто нас здивували своїми здібностями, своїм вокалом. Як ви гарно все робите, просто ціни вам нема. І особлива подяка організаторам, колективу прекрасному. Вам, батьки дорогі, подяка щира. Але зараз ми зібрались в кінці, щоб подякувати Богу, правда? Сьогодні звучав цей текст, я його прочитаю ще раз. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі,
За все дякую тобі.